Всім привіт! Мене звати Козак Марія, мені 15 років. Народилася я 2008 року, 4 листопада, у місті Київ. Навчаюся у школі номер 186 міста Києва у 9 класі. Мій улюблений предмет у школі – це англійська мова, тому що мені дуже подобається вивчати іноземні мови. Також, окрім англійської мови, я вивчаю і корейську, але поки що не так багато чого знаю на цій мові. Я ходжу на танці, high heels, вони мені додають додаткових сил. Але коли все ж таки у мене є вільний час, то я можу почитати книжки. Останнє, що я прочитала з книг, це був роман від Тілі Коул «Тисяча пам'ятних поцілунків». Також я люблю послухати музику та поспівати. В мене гарний музичний слух. Також я люблю гарно помалювати. Неодноразово приймала участь у багатьох конкурсах з малювання та перемагала. А ще для мене немає нічого неможливого. Я вмію кататися на велосипеді, роликах, ковзанках, скейті, пенеборді та багато чому іншому. А навіть якщо на чомусь і не вмію, то я залюбки швидко навчусь. Маю досвід у акторській майстерності та моделінгу. З приводу акторської майстерності, то я багато разів була у таборах та грала на сценах. Це були як і головні ролі, так і другорядні. А досвід з моделінгу я отримала ще у дитинстві, коли мені було 5 років. Я знімалася для реклами одягу, була обличчям на багатьох листівках та календарях. Мої головні мрії – це бути щасливою та займатися тим, що мені дійсно до вподоби. Мрію стати акторкою, відомою на весь світ, та я буду робити все можливе заради цих мрій. I really love animals. I have a cat, she's name is Kate. She is 11 years old. And I have a rat. I bought her recently. She's name is Ruby. Дякую за увагу. To or see you on the set. Bye.